Доброго дня всім. Маю ось такий ліхтарик, який купив в Аврорі. Це, звісно, не реклама. Цей ліхтарик коштує 24 гривні. Ну, якби простий, дві функції, це світло і це світло. Значить, що хочу розповісти. Значить, я цей ліхтарик допрацював. Значить, купив на AliExpress ось такі от повишайки. 10 штук мені прийшло там за 45 гривнів чи за 50, не пам'ятаю. Достатньо однієї, якби підключати не сложно. Центральний це мінус, V0 це вход, V-in це вихід. Значить, що хочу продемонструвати. Значить, даний ліхтарик я трішки допрацював. Значить, запаяв ось таку ось платку, яку я перед цим вам показував. Значить, що вона робить? Значить, дана платка допомагає в підвищенні напруги даних елементів живлення. До чого я веду? Значить, які у вас елементи живлення є сівші, старі, не викидайте їх. Їх ще можна вставити ось такий от ліхтарик, його допрацювати, допаяти таку ось платку, і він буде у вас працювати навіть на одному елементі живлення. Навіть на одному. Взагалі їх тут три. Значить, дані елементи живлення, ну, сівші майже по одному вольту. Але через повишайку дані елементи живлення світять, ну, наче добре. Я б сказав, дуже добре. Тому ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал.